Таку ж саму маніпуляцію, змінюю ось цю спицю, сюди ставлю тимчасову заглушечку, спицю відкручую, <clears throat> відкрутила, закрутила. І передня деталька у мене поки що поживе своїм життям. Ось просто так полежить. Я візьму ще одного тросика і спицю прикручу на іншого тросика. Також коротенького. Дуже зручно такий варіант, тому що коли ви в'яжете повністю уже виріб у висоту, тобто оприділяєте, наскільки вам довгою зробити вашу будь-яку кофту, реглан, що ви там будете, таку, як у мене, чи, можливо, навіть і іншу модель. Дуже зручно, тому що з такими от тросиками ви просто ставите ось так заглушки і одягаєте, приміряєте до себе. Тобто це дуже зручно, дуже класно, як на мою думку. Ось.